Джерела звуку – це різноманітні тіла, що коливаються з частотою від 20 до 20 тисяч Гц. Так, джерелами звуку є мембрани навушників, струни музичних інструментів, дифузори гучномовців, крила комах, частини машин тощо. У трубі, флейті, свистку звук утворюється коливанням стовпа повітря всередині інструментів. Голосовий апарат людини і тварини також є джерелами звуку. Звук – це фізичне явище, що являє собою поздовжню механічну хвилю частотою від 20 до 20 тисяч Гц. Для генерації звуку зручно використовувати камертон. Цей пристрій являє собою металеву рогатку, закріплену на скринці, в якій відсутня одна стінка. Якщо гумовим молоточком ударити по ніжках камертона, то камертон випромінює ясний довгий звук, який поступово слабшає, але не змінює своєї частоти. Доведемо на досліді, що ніжки камертона при цьому коливаються. Підвісимо на нитці кульку для пінг-понга так, щоб вона була на рівні ніжок камертона. Вдаримо молоточком по камертону і наблизимо його до кульки. Спостерігаємо, що кулька почала періодично відстрибувати. Ці стрибки спричинені зіткненнями кульки з рухомими ніжками камертона. Сприймання звуку здійснюється за допомогою приймачів звуку. У приймачах звуку відбувається перетворення звукових сигналів на інші сигнали, завдяки чому звук можна сприймати та аналізувати. До приймачів звуку, зокрема, належать органи слуху людини та тварини. В цих органах звукові механічні коливання перетворюються на нервові імпульси. У техніці для приймання звуку здебільшого застосовують перетворювачі, в яких звукові коливання зазвичай перетворюються в електричні. Ці приймачі називають мікрофонами. Будь-яка звукова хвиля, яка розповсюджується в просторі, може чинити на перешкоди, в тому числі на наші барабанні перетинки, що зустрічаються, певний тиск. Ми суб'єктивно сприймаємо зміну тиску звукових хвиль у вигляді відчуття зміни гучності звуку. Гучність – це суб'єктивна величина, яка найбільше залежить від амплітуди коливань у звуковій хвилі, тобто визначається їх інтенсивністю. Проведемо ще один дослід з камертоном. Здійснимо слабкий удар по ніжкам камертона і торкнемося кульки на підвісі. Спостерігаємо невеликі відскоки і слабкий звук. Повторимо дії при сильному ударі. Звук став гучнішим, і кулька почала підстрибувати сильніше. Тобто гучність звуку пов'язана з амплітудою коливань ніжок камертона, а вони, відповідно, зі зміною тиску у звуковій хвилі.
Але при оцінці інтенсивності звукових хвиль частіше застосовується інше поняття – сила звуку. Воно показує потік звукової енергії, який кожну секунду проходить через квадратний сантиметр умовної площі, розташованої перпендикулярно напрямку розповсюдження хвилі. Для того, щоб ми змогли почути той чи інший звук, його сила повинна бути більше певного рівня. Цей рівень називають порогом чутності. Тобто, якщо звукова хвиля має малу інтенсивність, нижче за цей поріг, ми просто не сприймаємо її, і нам здається, що навколо стоїть повна тиша, хоча насправді повітря навколо коливається. Аналогічно і зі звуками великої інтенсивності ми чуємо звук тільки до певного рівня, який називається больовим порогом. Якщо сила звуку більша за цей рівень, то ми відчуваємо біль у вухах. Різниця між рівнями больового порогу і порогу чутності називається динамічним діапазоном слуху. Ми здатні сприймати зміни сили звуку у великому діапазоні. Сила звуку больового порогу перевищує силу звуку порогу чутності в 1000 разів. Наш слуховий апарат влаштований таким чином, що лінійна зміна сили звуку не сприймається нами як лінійна зміна гучності. Гучність звуку і його сила зв'язані між собою іншою залежністю. Збільшення гучності в 2 рази відповідає збільшенню сили звуку в 100 разів. Така залежність називається логарифмічною. І саме із-за такої особливості нашого сприйняття зміни рівня гучності звуку прийнято вимірювати в логарифмічних одиницях, у белах. Але на практиці виявляється, що бел – це дуже велика величина для зміни рівня. Тому частіше використовується децибел, десята частина бела. Мінімальний перепад рівня, який здатне сприйняти наше вухо, якраз рівний 1 децибелу. Це одна з головних причин введення такої системи вимірювання рівня. А весь динамічний діапазон слуху складає 120 дБ. Зміна рівня звуку, звичайно, оцінюється в децибелах щодо порогу чутності. Наведемо таблицю із знайомими вам звуковими об'єктами і рівнями звуку, які вони створюють. Наше відчуття гучності багато в чому залежить від частоти звуку. Високі і низькі звуки, що мають однаковий рівень, суб'єктивно сприймаються нами як звуки різної гучності. Значення рівнів звуку і суб'єктивної чутності гучності співпадають тільки на частоті 1000 Гц. Рівень гучності звуку – відносна величина, що чисельно дорівнює рівню звукового тиску в децибелах, створюваного синусоїдальним тоном частотою 1 кГц такої ж гучності.
На підставі досліджень людського слуху були побудовані графіки, які відомі як криві рівної гучності. На них зображені лінії, які відповідають однаково сприйманій гучності на різних частотах. Легко побачити, що ми набагато краще чуємо на середніх частотах, а ось на низьких і високих частота чутливості слуху притупляється. Також на гучність звуку впливають його спектральний склад, локалізація в просторі, тембр, тривалість дії звукових коливань та інші фактори. Для об'єктивного вимірювання рівня звуку використовують специфічні прилади – шумоміри. Фактично, шумомір являє собою мікрофон, до якого підключено вольтметр, що проградуйований у децибелах. До складу шумоміра також входять особливі електричні схеми, які наближають якість приладу до якості людського вуха. Розмістимо поряд з камертоном шумомір, налаштований на сприйняття звуку людським вухом. Вдаримо молоточком по ніжкам камертона і будемо спостерігати за показами шумоміра. Бачимо, що рівень звуку поступово зменшується. Це пояснюється тим, що енергія коливань ніжок поступово витрачається на створення звукової хвилі та на внутрішню енергію самого камертона та інших тіл.